Понеділок почали з апаратної наради. Міський голова незадоволений тим, що підприємці по Соборній не очищують від снігу прилеглі до їх торгових точок території. Також керманич повідав, що є всі підстави говорити про реконструкцію очисних споруд найближчим часом. Олександр Пеньковий віддав розпорядження начальнику комбінату комунальних підприємств, щоб інспектори з благоустрою пройшлись вулицею Соборна. За його словами, підприємці, які мають там торгові точки, не очищують від снігу прилеглі до них території.
Не може бути так, щоб сьогодні у нас шість підприємців на п'ятачку, а ви вийдіть і подивіться, там пройти неможливо через той п'ятачок. Ніхто. З одної сторони кіоск, з другої сторони кіоск. Там, значить, бульбашка, нікому діла немає. Просто закінчилося вже попередження, складайте протоколи. Складайте протоколи. Я беру на себе таку відповідальність, я буду звертатися до прокуратури на предмет того, що відмовляються від підпису винні. Ну не можна так. Якщо, ну, ну треба поставити у приклад, от подивіться, біля старого гастроному у Пахомової все почищено. Значить, п'ять метрів в іншу сторону, п'ять в іншу, уже ніхто нічого не робить. Уже ніхто нічого не робить. Ми ніколи з вами власними силами не зможемо, значить, зробити цю роботу.
Міський голова повідомив, що він разом з начальником водоканалу зустрівся з керівництвом ес пе Груп, підприємством, яке займається будівництвом та реконструкцією очисних.
Нас включено в перелік підприємств, які будуть опікуватися цим підприємством, якщо ми вчасно зробимо експертизу і виправимо ті помилки, які були. У нас є всі можливості в цьому році розпочати реконструкцію очисних.
Продовжують обговорювати питання очищення доріг. Посипає дороги та тротуари комбінат вже гранвідсівом з сіллю.
За грудень, за січень місяць ушло три тони солярки. І зараз ми працюємо тільки на вулицях, які ходять маршрути. Ми не можемо задіяти маленькі, які повідкривалися. Ви самі знаєте, раніше як було, було три маршрути. Заріччя, Кадлубиця, Казнівка і Миронівський парк. Чотири маршрути. По чотирьох маршрутах ГАІ складало такий графік, як і коли його чистити. Це центральні маршрути. Інших не було. Ви подумайте, на кожну вулицю добавився е, рейс. Його неможливо, неможливо захватити. Ми сьогодні захотіли, хотіли, поки не базарний день, прочистити першого травня, докінчити. То, можливо, хто був в суботу, ви бачили, як люди працювали.
Комунальники закликають фастівчан по можливості менше виїжджати автівками, які техніці важко минати. Зоя Бежанова, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.